Добрий день. Добрий день. Мене звати Анастасія. Ви потрапили в. Сьогодні в нас таке доволі спокійне відео. Я буду робити свою рутину, яку я роблю завжди, коли заходжу в Геншин кожен день. Це, в принципі, ось те, чим я постійно займаюся. Наразі я в процесі фарму ось цього сету натланського. У мене є вже певні частини від нього. Покажу. Є у мене непоганий ось такий кубок. Я наразі збираю на Муалані, тож тут є трошки критурона, є ХП, те, що важливо. Є тут трішки зірочкою артефактів. Я думаю, що на всякий випадок є в мене такий годинник і був ще десь отакий ще є. Я думаю, що це нормально. Ну, там по ситуації побачимо, що буде не вистачати. Таке перо і квітка. Але треба п'ятий артефакт. Ось в мене є таке ще перо. Воно на порядок краще, певно, що буде. Але тут є трішки ХП і більше крит урону. Там по ситуації будемо дивитися, що їй більше треба. Ще є отака квітка, в принципі, можна буде поставити замість цієї. Тут 10%, а тут 22,5%. В цілому я ходжу в цей сет, тому що в мене ще є часка, яка входить в збірній солянці, але ця солянка в цілому не є найгірша. Ну, тобто, зараз я вам покажу. Отака в мене вийшла солянка. В цілому мені стільки Energy Recharge вистачає. В цілому, щоб за соло часку йти, і в неї було постійний геймплей.
В неї вийшло тут 2 плюс 2 навіть, не то що збірна солянка особа. Детальніше пройдемося по артефактам. Щось таке. Ну і ще кому цікаво, такі таланти. Але в мене на каналі вже є відео, повністю посвячене огляду мого аккаунта, тому можете зайти подивитися. А я вмикаю мультиплеєр і йду фармитися. Так, поїхали. Ну, я, в принципі, думаю, що. Ні-ні, почекайте. Так, ну тут, в принципі, нічого стоящого нема, так що в мене залишилося дві смоли. Я думаю, що їх можна відправити в артерії для мори, тому що мори в мене прям по мінімуму залишилося, а ще на Муалані треба біля 5 мільйонів мори мати на руках. Плюс ще потрібно, щоб був цей. Ще треба прокачати зброю, мати мору на таланти. Дуже багато треба мати мори на це діло. Тож, я щоб не згубитися, я думаю, що можна взяти якогось персонажа-каталіста, кого я не використовую, наприклад, Іфу. О, і одіти його в артефакти, котрі я збираюся вдівати потім на Муалані. Я спочатку вдіну Казік, а там побачимо, якщо буде недобір по ХП, ну, він, в принципі, буде, тому що ХП не підходить. Думаю, поки що можна взаємствувати оце діло в часки. Тут в мене є така історія. Тут оце. Отут в мене є гідрокубок. І саме останнє в нас або оцей, або. Ну, давайте глянемо, чи є в нас недобір по. Ну да, шанса маловато трошки. Можливо, треба вдіти шапку на шанс.
Але я точно не пам'ятаю, що піднімається в Муалані по прокачці. Вроді би шанс. Якщо так, тоді буде нормально. Вийшло майже 200, але враховуючи те, що в мене ще казік не докачаний, має бути, в принципі, нормально. Зараз ми перевіримо. Також, щоб глянути, щоб в нас було достатньо море. Треба забрати спочатку в книжечці дейліки, щоб якраз було море трошки ще. Треба піти забрати ще городи всіх чотирьох. Так. Я надіюсь, що мене нормально чути.
Ad Astra Abyssosque.
Тому що якщо мене погано чути, то напишіть в коментарях, що мене погано чути.
Completing today's
Дякую. О, фініш з'явився.
Ad Astra Abyssosque.
Експедиції забере. А всі інші? Якось мені до цього здавалося, що більше експедицій. Але 5 так 5. Текс. Ні. 86. Єс. 77 рівень іде. 76 сьомий рівень. І дивимося, що у нас по статах. 30 на 201, але враховуючи те, що у нас ще трошки підніметься шанс, буде нормально. 120 восстанови трохи мало. 120 речарджу трошки мало, але в нас є Сенцю, у нас є Дайона. Ну і у нас є, звісно, шестизірковий персонаж Архонт Беннет.
Penny's Adventure Team, assemble!
Угу.
В мене от єдина зброя, або ні, ще оця <laughs> Фуріна, сорян. От. І якщо його вдіти так по максимуму, щоб було у ВЕ, Речард, то, в принципі, ну от, побігає поки що з трьохзірковими артефактами. Беннет, не обіжайся, будь ласка. Його можна було б в принципі, його можна було б клас зібрати. Ну, 295 це нормально. Я знаю, що йому треба там, ну вот, виходить 225. Я думаю, це нормально. Якщо брати тако Муалані, потім Беннет, можна взяти ще до них Сахароску. Але так як я не використовую сяночку, я думаю, що, в принципі, можна буде зробити відео по прокачці Сянлін. Тому, якщо вам така ідея подобається, то ставте вподобайку. Я побачу по вашій активності, чи вам підходить така ідея, подобається. От, ну, тобто, тут прям все. От. А поки що ми продовжуємо наше відео з рутини. Забираємо нагороди бойового пропуску. Ось так. Я думаю, сьогодні, ну, закрию ще трішки евент. Ось цей з розмовами. Якщо чесно, він мені не подобається, цей івент. Це. Він дуже. Ну, от, власне, я взагалі не проходила його. Буквально, якщо десь там випадково з'являлося, то. Я знаю, що тут по нагородах нібито, так, тут можна скільки буде 30, 120, так? 120 плюс ще 120 тисяч мори, 12 цих штучок і 12 оцих штучок. Ну, в цілому, таке собі. Добре, я думаю, що можна буде закривати цей івент за кадром. Якщо буде щось цікаве, я включусь. Так, я закінчила останню історію. Забираю нагороди.
І завтра повернусь. У мене ще тут багато що можна робити. Це. Або оце, я думаю, завтра можна буде пройти, але це я вже на відео знімати, певно, не буду. Тож, результати, що у нас вийшло по 178. Я в попередньому відео казала, але якщо хто не дивився, то я не планую викручувати скірк, тому що, знову ж таки, мені потрібно Муалані, а тут є церемон, котрий можна поставити на Діону, є оцей меч, котрий на майстерність стихій, оцей Фавоній, знову ж таки, каталізатор теж. Ну і в цілому ця от паличка було би непогано. Вона на шанс. Але на запис ніколи нічого нормального не падає. Ну ладно. От такі у мене результати. Приблизно так виглядає мій день. Дякую за перегляд. Люблю вас. Ставте лайки, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, чекайте нових відео. Па-па!